Розважання про Пресвяту Богородицю, чотирнадцятий день. Заручини Пречистої Діви Марії зі святим Йосипом. При заручинах Пречистої Діви виступають гарні риси її святої душі, на які нам варто звернути увагу. Рішення одружитися. Пресвята Діва хотіла ціле своє життя перебувати при Єрусалимськім храмі. Однак Боже провидіння приготовляло її до чогось іншого, до найвищого достоїнства на світі. Ті плани Божі поки що закриті. Пречиста Діва не знає їх, ба й не здогадується навіть, та як тільки пізнала, що така воля Божа, щоб вона одружилася, покірно годиться, одержавши запевнення, що святе її дівство не буде порушене. Так-то вона приймається обов'язків родинного життя і побуту далеко від улюбленого храму. Це раба Господня, каже в своїй душі, як у всім іншим, так і тут шукає Бога та Його вподобання. Ось приклад, як нам чинити, коли послух або обставини, незалежні від нас, помішають нам наші плани та бажання. Тоді не вгрохобитися, не бунтуватися, не непокоїтися, але приймати таку волю, наказ, призначене діло чи уряд і точно їх сповняти. Бога, втім, шукати і Божого вподобання, без огляду на це, чи це діло нам миле або ні. Проси такого настрою для своєї душі, цієї святої рівноваги. Причини, для яких Боже провидіння хотіло, щоби Пречиста Діва одружилася. Хотів Господь подругам всім дати приклад і взір святого, праведного і Богові милого родинного життя. Перед злобними людьми треба було закрити на якийсь час надприродне походження Ісуса Христа. Для Господа Ісуса в молодім віці і для Пречистої Діви треба було заступника і помічника. Пречиста Діва й не здогадується, що задумує Боже провидіння, та вона знає, що Господь добрий, мудрий, і цього їй вистачає. Подивляй Божі плани і здайся вповні на Божі задуми, хоч, може, не розумієш і не можеш збагнути їхніх усіх причин. Волосся навіть на твоїй голові пораховано, тому мужньо вперед. Найбільший скарб приймав святий Йосип у ділі, найсвятіша особа по Ісусі Христі, повна ласки, непорочно зачата, Богові наймиліше.
А здавалося, що взяв убогу, опущену сироту, опісля отримав через пречисту Діву самого Сина Божого, мав щастя його пестити на своїх руках і пригортати до свого серця та кликати його своїм сином. Через заручини став святий Йосип винесений до гідності першої по пречистій Діві особи. Радуємося тим щастям святого Йосипа, складаємо йому свої побажання. Скільки то ласк отримав святий Йосип за життя з Ісусом Христом і Пречистою Дівою, як дуже душа його зростала в чеснотах і праведності. Приставай часто з Господом Ісусом у Пресвятій Євхаристії та з Пресвятою Богородицею на молитві, і великі зробиш поступи на Божій дорозі. Та з тим визначним достоїнством прибраного Отця Ісуса Христа і обручника Пречистої Діви припало йому в уділі великі хрести і терпіння. Журби і клопотів зазнав на тім уряді немало. Вифлеєм, завзяття Ірода, втеча в Єгипет, безупинно тяжка мозольна праця в Назареті, щоб заробити на кусень хліба для цілої святої родини. Його ціле майно – десять пальців. Так Господь поступає зі своїми вибранцями. Дорога терпінь – це дорога тих, кого любить Бог. І ти не бажай чогось кращого. Не домагайся вигіднішої дороги над ту, якою йшла Пресвята родина. Проси гаряче пречисту Діву і святого Йосипа згоди з Божою волею в усіх обставинах твого життя. Благай потрібних ласк. Молитва. Богородице, Ти єси уповання моє, Ти стіна благодійна, пристановище і прибіжище моє, що знаю муки від пристрастей. Спаси мене від ворогів моїх, що гонять душу мою і всякими спокусами її знаджують. Бо на дорозі тій, по якій ходжу, сховано сіті на мене, безліч спокус, підступів, немочей душевних і тілесних, що до упадку гріховного зводять мене, і у відчаї не знаю, що вдіяти. Бо якщо покаятися захочу, закам'янілістю і озлобленням одержимий я, чи якщо плакати намагаюся, не маю сокрушення сердечного і жодної краплі сліз. Горе мені окаянному, горе бідності і убогості моїй. До кого ж прибігти мені повинному, як не до тебе, милосердна Мати Господа і Спаса нашого, безнадійних надіє, стіно і покрови тих, що до тебе прибігають. Не відкинь мене оскверненого, бо тебе єдину втіху маю в житті моїм. Діво, Марія Богородице, і до тебе єдиної у всякій нужді зі сміливістю прибігаю.
Тож не покинь мене в цьому житті, в часі смерті моєї поспіши мені, помічнице моя, на допомогу, щоб бачили і засоромилися всі вороги мої, переможені Тобою, Владичице, посереднице спасіння мого. Амінь.
Буває час, коли я сам, немає до кого слова сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу сприйняти. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене в моєму житті. Все дуже просто, бо ти мені допомагаєш. Однак бувають важкі хвилини, одному важко, і ти це знаєш. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене, любов до тебе є як та зірка, що засвітила, як було важко, вірую завжди, що даш мені сили, і буде світлом, як буде темно. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене.